Зараз маю честь передати слово його високоповажності Володимиру Зеленському, президенту України, для вступного слова. Пане президенте, слово вам. Дуже вам дякую. Дуже дякую. Дорогі друзі, дорогий Марку, прем'єр-міністр Канади, пані перша леді Канади, Олена, всі лідери, всі представники високоповажності, наші друзі, ваші високості. Дякую за те, що зібрали коаліцію, за те, що вивели роботу коаліції з повернення українських дітей на рівень роботи лідерів. Це дуже хороший знак. І дякую Канаду, дякую Марку за сильне лідерство. Понад тридцять делегацій тут з нами зараз беруть участь у засіданні коаліції. І дякую усім вам, це справді важливо. Сьогодні ми в Нью-Йорку і на глобальній сцені. Наступний такий саміт ми очікуємо провести у Брюсселі у співголовуванні України та Єврокомісії. Дякую тобі, Урсуло. І сподіваюсь, сподіваюсь, що цей формат принесе прогрес у вирішенні цього дуже-дуже сенситивного питання долі українських дітей. Тисячі і тисячі наших дітей є жертвою російського подвійного злочину. Росія спершу викрала їх та депортувала, а зараз вона намагається вкрасти все, що у них є всередині, їх культуру, характер, їх зв'язок з родиною та їх ідентичність. Можливо, не всі тут є батьками, але всі знають, як швидко діти виростають, наскільки безцінним є кожний момент, якими крихкими можуть бути їх перші кроки у житті. І тому одна з найкращих речей, які можуть зробити дорослі, це дати дітям нормальне дитинство. І один з найнижчих злочинів, які можна уявити, це замінити дитинство війною та її жорстокістю. Протягом років ми боролися за те, щоб повернути наших дітей додому. І нам треба реальні результати, реальні, що означає, власне, повернення всіх викрадених українських дітей. Це чесно і символічно, що перший злочин, у якому Путіну висунули звинувачення, це його злочин проти дітей. І я дякую кожній країні, яка застосувала ордер Ем Ка Ес щодо Путіна та інших винних у викраденні українських дітей. Це має значення. І це не повинно бути пробаченим.
Завдяки нашій ініціативі Bring Kids Back U A та підтримці партнерів тисяча шістсот двадцять п'ять дітей вже повернені до України. Кожне повернення є успіхом, врятована дитина, але також викликом, тому що дитина має бути реінтегрована і захищена від травми, через яку вона пройшла. Перша леді України докладається до реінтеграційних проєктів для таких дітей, і сьогодні ви почуєте від Олени про цю роботу. Будь ласка, доєднуйтесь до цих проєктів. І ми також починаємо механізм відстежування, щоб збирати всі дані щодо наших переміщених дітей у Росії та на окупованих територіях. Росія приховує правду, тому ця робота є ключовою. Це означає фінансування, пошук, верифікація інформації та робота, щоб впевнитися, що винних притягнуть до відповідальності. І я закликаю вас, будь ласка, у кожному санкційному пакеті збільшуйте тиск на тих російських політиків, посадовців, суддів, пропагандистів та інших, хто залучений до викрадення дітей та спроби перепрограмувати їх свідомості. Все це відомо. Табори, де викрадених дітей навчають ненависті, які інституції до цього причетні, та навіть структури Російської державної церкви, які використовуються, щоб стерти ідентичність українських дітей. І всі, хто не заплющують очі і діють у відповідь, захищають людяність. Кожен у Росії, хто залучений до викрадення дітей, їх переосвіти та знущань, будуть під санкціями. Санкційні пакети ніколи не легкі, але додавання тих, хто винен у злочинах проти дітей, посилює цю роботу і дає їй моральну силу. Дорогі друзі, в Туреччині ми дали російським представникам первинний список з триста тридцятьма дев'ятьма дітьми. Чіткі дані. Просто невелика, невелика частина тисяч, яких ми маємо зберегти. Станом на зараз Росія майже нічого не зробила, навіть не дала реальної інформації про цих дітей. Вони відмовляються дати реальну інформацію нам та міжнародним організаціям. Будь ласка, нехай результатом цієї зустрічі коаліції буде підтримка ініціатив, щоб знайти, повернути та реінтегрувати наших дітей та реальний тиск на Росію через санкції. Ми повинні перетворити увагу на дії. Нам треба ваша підтримка і підтримка партнерів у Генеральній асамблеї. І цього року ми представимо резолюцію, яка засуджує викрадення та депортацію дітей. Примусово забирати дітей з однієї держави і спроби перевиховати їх задля вигоди іншої держави – це очевидний злочин. ООН мусить ще раз чітко це сказати. Знову. Отже, злочини мають бути зупинені. Злочинці мають бути притягнуті до відповідальності. Українські діти мають бути повернуті додому. Дякую всім країнам, які разом з нами, з нашими родинами, з українцями, з українськими дітьми. Слава Україні! Дякую вам. Пані перша леді, вам слово.
Thank you so much.
Дуже дякую. Шановні учасники, лідери, представники держав-членів Міжнародної коаліції, члени королівських сімей, перші леді та панове, а також почесні гості. Звичайно, сьогодні я хочу говорити про болісні істини. У всьому світі ми кажемо, що діти – це наш найцінніший скарб. Ми посилаємося на Конвенцію про права дитини та багато міжнародних угод, покликаних захистити їх. Однак дуже часто діти стають першими жертвами. Вони залишаються беззахисними. Є таке прислів'я: один злочин – це трагедія, багато злочинів – це статистика. Якби викрали одну дитину, ми обурилися та вимагали справедливості. Але що сталося, якби ціла держава, використовуючи свої інституції та армію, викрала не одну, а тисячі дітей? Ми не можемо допустити, щоб такі злочини стали статистикою. Але це саме, власне, те, що робить Росія в Україні. Коли російські війська окупували Херсон, вихователі сховали сорок вісім дітей у підвалі церкви. Серед них була десятимісячна в той час Маргарита Прокопенко. Пізніше, під час лікування від бронхіту в лікарні, її схопили російські чиновники під час так званих перевірок. Її відвезли до Москви, до Москви, незаконно усиновили російським чиновником, близьким союзником Путіна та видали фальшиве свідоцтво про народження з новим ім'ям Марина Миронова та новим місцем народження – Росія.
Фактично її особистість стерли. З цих сорока восьми дітей лише семеро повернулися, решта залишається в Росії. Ще один випадок – Олександр та Христина, брат та сестра. Їх забрали з прийомної сім'ї в Херсоні. Їх розлучили та помістили в різні російські сім'ї. У Олександра конфіскували український паспорт, що завадило йому повернутися в Україну. У січні дві тисячі двадцять четвертого року він покінчив життя самогубством. Його поховали в Росії, не повідомивши Україну. Його сестра залишається далі там, і ми до цього часу не маємо жодного контакту з нею. Це не переселення чи евакуація. Ці діти є жертвами репресій. Їхню особистість змінюють, їхні зв'язки розривають, їхні надії руйнують. Україна не може повернути їх усіх сама. Росія відмовляється надавати інформацію навіть міжнародним організаціям та ігнорує Женевські конвенції. Саме тому Україна разом із партнерами створила міжнародну коаліцію за повернення українських дітей. Я вдячна Сполученим Штатам, Канаді та всім, хто долучився з самого початку до нас. Сьогодні до коаліції входять сорок одна країна та Рада Європи. Завдяки цим спільним зусиллям було повернуто тисячу шістсот двадцять п'ять дітей. За кожним іменем стоять місяці пошуків, переговорів та ризиків. Але такими темпами знадобиться п'ятдесят років, щоб повернути їх усіх, фактично ціле життя. А ці діти не можуть чекати все життя. Ось чому слово, яке дає нам надію, це разом. Щоб уникнути втрати цілого життя та життя цих дітей, нам потрібна вся міжнародна спільнота та політичний вплив. Саме над цим працюють президенти наших країн. Так що, що ми можемо зробити, як перші леді, панове та представники громадянського суспільства? Ми можемо допомогти цим дітям повернути собі дитинство та відновити своє життя. Багато хто повертається з них без домівок, батьків чи безпеки. Більшість страждає від психологічної травми чи потребує підтримки. Саме тому ми з колегами працюємо у цих трьох напрямках. Перший напрямок – це сім'я та притулок. Надзвичайно важливо для дитини повернутися до своєї біологічної сім'ї або знайти нову прийомну сім'ю. І завдяки проєкту «Кімната для дитинства» моя фундація будує житло для прийомних сімей, забезпечує транспорт та гуманітарну допомогу, щоб діти могли зростати у теплі та турботі.
Другий пункт – це реінтеграція та зцілення. Ми організовуємо табори психологічної реабілітації, культурні та освітні обміни, надаємо психологічну допомогу, даючи дітям можливість знову відчути себе у безпеці, посміхатися та мріяти знову. Самостійне життя. Багато дітей, яких викрали в дитинстві, зараз є молодими дорослими, які не мають ні житла, ні сімей. Україна створює соціальні квартири та житло з підтримкою для них, щоб вони змогли навчатися, працювати та будувати нове життя в рамках кількох державних проєктів. Ще раз, шановні гості, повернення українських дітей – це не політичне питання, це випробування нашої людяності, це гуманітарний заклик. Коли йдеться про людяність, нейтралітет неможливий. Я впевнена. Я закликаю вас приєднатися до нас. Кожна країна, кожна установа, кожна сім'я може бути частиною такого процесу, допомогти дітям повернутися додому та почувати себе як вдома. Я мрію про той день, коли ви зможете зустріти цих дітей і їхні нові сім'ї та громади, де вони живуть. Я знаю багатьох з них особисто. Їхня стійкість та мужність надзвичайні, більші, ніж можуть продемонструвати багато дорослих. І попри все, що вони пережили, вони все ще вірять у світ, у майбутнє та в нас, дорослих. І ми повинні нарешті виправдати їхню довіру та їхню надію. Бо вони – це майбутнє нашого світу. Це просто, але це правда. Дякую.